Доброго дня, мене звуть Іванов Дмитро, і це звіт з фінальної лабораторної роботи номер 5. І це мій програмний додаток. З попередніх разів нічого не змінилось, все також є три розділи. Адмін, який може дивитись загальну кількість автомобілів та дивитись за конкретним роком. Також є розділ з автомобілями, який ми можемо додати, змінювати та видаляти та переглядати автомобілі в системі. Ця вся функціональність була детально показана в лабораторній роботі номер 2 та 3. Номер 2 все було про автомобілі, номер 3 були приклади для функцій адміністрування. Тому я вважаю, на тому все. На все добре.